Всім привіт! Готую для сина шоколадне йогуртове морозиво і вирішив поділитися цим рецептом з вами. Тим більше він дуже простий і абсолютно по максимуму натуральний. У мене тут в чашці цукор. В цукор я додаю какао і розмішую. Я роблю це для того, щоб в подальшому в морозиві е, розчинялось краще какао і не утворювало грудочок, як воно це любить робити. В ємність заливаю домашній йогурт. Йогурт, як робити, я вже знімав відео. Хто не знає, хто не бачив, внизу в описі під даним відео буде посилання на цей ролик. В йогурт засипаю какао, перемішане з цукром. А якби я додав цукор і просто висипав би отак ложкою какао, то в мене були б грудочки. А так какао краще розчиняється. І тепер мені потрібно все це діло ретельно перемішати. Перемішати до того моменту, поки не розтане весь цукор в йогурті. Ну ось, цукор повністю розтанув. І прийшла черга на арену даного кулінарного рецепта вийти такому гравцю, як домашня сепараторна сметана. Я її додаю сюди в цей вже шоколадний йогурт. Ну, скажімо так, я додав десь приблизно дві такі щедрі, як для себе, <laughs> ложки сметани. Хоча е, інгредієнти, їх кількість це дуже все, якби, скажімо так, індивідуально. І все залежить від того, яке ви хочете морозиво. Більш жирне, менш жирне, більш таке насичене, таке більш дієтичне. Ну, одним словом, експериментуйте, пробуйте. І зараз я оце все розмішую до того моменту, щоб сметана вся розчинилась. І далі мені потрібно все це діло ретельно взбивати до того, поки все не загусне. Я взбиваю і ще хочу вам зауважити дуже важливий момент. Сметана і йогурт повинні бути з холодильника, тобто холодні. Тому що якщо вони будуть кімнатної температури, ви ризикуєте тим, що у вас ще морозиво не зіб'ється в густу суміш. Ось в мене вийшла така консистенція, можна і густіше, але я думаю, для мене буде достатньо. На цьому всі роботи завершено. Далі я все відправляю в холодильник, в морозильну камеру приблизно на півтори-три години. Якщо ви хочете таке м'яке морозиво, приблизно півтори години хай знаходиться. Якщо ви хочете тверде морозиво, значить треба в морозилку на три години як мінімум. Практично дві години Морозиво провело в морозильній камері, і я зараз попробую його. Оп, воно ще не до кінця замерзло, але вже його можна споживати. По краям воно вже повністю захолонуло. Тобто, щоб повністю замерзло, треба було десь дві з половиною години, щоб простояло. Ой, нічого страшного. Ось таке от морозиво виходить. Е, на смак воно дуже смачне, практично не відрізняється від того, яке продається в магазині, за виключенням того, що воно повністю складається з натуральних продуктів. Там немає ніякого пальмового жиру, пальмової олії, ніяких консервантів, ніяких барвників, підсилювачів смаку. Абсолютно натуральний продукт. Тому готуйте для своїх дітей і для членів своєї сім'ї натуральні страви, натуральні десерти. Дякую, що дивились. Побачимось.